До нас приходить власник і каже: ребят, а мені треба, щоб я міг порівнювати ціни конкурентів зі своїми і не витрачати купу часу на це все. Ми кажемо: окей, ми, типу, подивимось, можливо, є готові рішення, щоб не придумувати велосипед. І, типу, ми вам запропонуємо. Ми почали дивитися, є на ринку такі додатки, але там дуже багато обмежень. Тобто, якщо ти великий там магазин, ти не візьмеш те готове рішення, бо там дуже обмеження йдуть по товарах. Ми зробили повністю платформу, де ти можеш, як власник бізнесу, поставити себе, поставити своїх колег по ринку і звести аналітику по будь-якому товару. І воно считає будь-яку назву, яка є в конкурентів і в тебе, і зведе це, це все в одну категорію товару по будь-якому часовому діапазоні, чи то акційна ціна, чи то не акційна. Тобто ми от повністю зробили з нуля на платформі, на сервері додаток, вважаю, такий для підприємця, який може сидіти і моніторити ціни по своїх конкурентах.